Пам'ятаєте, у дитинстві були такі, як ніби листівки, які змінювали зображення, варіозображення і стереокартинки. Коли ти на них дивишся, якби ти очікуєш те, що вони обов'язково змінюються. Ну і майже можеш знати, як вони змінюються. І якби я ходила з ними і думала про якийсь такий спосіб змінити цей ефект очікування, щоб воно якось змінювалося не так, як ти думаєш, чи взагалі не змінювалося. Ну і там будуть не тільки вони, але і інші зображення, які якимось чином створюють таке відчуття того, що не настало, або чогось такого парадоксального або дивного.
Все почалося з того, що це квартира моєї бабусі, і в 2009 році вона померла. І так як вона років 25 прожила в цій квартирі, дуже багато залишилось після неї артефактів. Зокрема, це залишилась дуже велика колекція кришталю і залишилась її кімната. І ми тут зробили такий трошки косметичний ремонт, але її кімнату зовсім не чіпали. В кінці 2016 року, коли в Україні так почали активно всі процеси відбуватися, пов'язані з декомунізацією, так я подивився на цю кімнату трошки іншим поглядом. І я разом з Мадлен Франко запропонували ідею попрацювати з цим простором іншим художникам, які нас підтримали. І концепт був такий, щоб взяти за інтенцію кімнату моєї бабусі, проаналізувати взагалі, чому так сталося, чому люди жили саме в таких умовах, і які в них там були мрії, зробити мистецький осередок на Троєщині.
Сейчас графика очень развивается, и на выставке будут очень много графиков представлено. Очень интересно посмотреть именно в вот этом контексте всего. Думаю, эти события очень важны. Мы очень радуемся, когда есть какие-то возможности для молодых художников. Ну и
Ну, сам арсенал очень хорошее пространство.
да, и сам Арсенал очень хорошее место.